Більше половини українців довіряють чинному президенту. Такі дані свіжого опитування опублікував Київський міжнародний інститут соціології. Тож, згідно з ними, 52% наших громадян повністю довіряють Володимиру Зеленському. Ще 9% опитаних не змогли визначитися до повномасштабного вторгнення. За даними того ж таки КМІС, рівень довіри главі держави становив 37%. Додамо, що опитування проводилося з 2 до 17 грудня 2024 року. Опитано було 2000 повнолітніх респондентів методом телефонних інтерв'ю. І от зараз на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я задумалася, слухаючи Олексія Чернишова і думаючи про наступну інформацію, як ми з вами будемо її обговорювати. Так от, ми дожилися до тих часів, коли безпосередньо очільник КМІС говорить про те, що, будь ласка, не довіряйте опитуванням тіктокерів. Люди ці випадкові, це неповна вибірка. І я думаю, на зараз, от просто малесеньке вам питання, соціологічна наука, вона змагається з соціальними мережами? Ну, реально ж не для всіх людей зрозуміло, що таке опитування.
А навіщо? Ні, ну дивіться, ні про яке змагання не йдеться взагалі. Одна річ, наукові дослідження, методика перевірена роками, якщо це правильна наукова методологія досліджень, тому що теж від того, як будуть поставлені запитання, який зміст анкети, результати залежать. Тобто можна маніпулювати і даними соціологічних опитувань насправді, і це давно відомо. Можна запускати фальшиві соціологічні опитування, і це теж відомо. У нас деякі політичні сили цим, на жаль, користувалися. Але точно, ну, ніякої конкуренції з соціальними мережами немає. Опитування, які там проводяться, це опитування там своїх фоловерів, своїх підписників, своєї аудиторії. Ну, тут ні про яку репрезентативність взагалі не йдеться. А в даному випадку все ж таки є, ну, соціологічна методика. Інша річ, це давня дискусія серед соціологів, війна, на превеликий жаль, деформувала класичний методологічний інструментарій соціології. Ну, тот факт, що мільйони українців поміняли, ну, можна сказати, більше третини українців, якщо не більше, поміняли місце проживання. А репрезентативність забезпечується якраз тим, що відповідна кількість респондентів має представляти конкретну територію. А у нас частина території під окупацією, мільйони українців за кордоном або просто всередині України переїхали. І це вже, безумовно, деформує навіть методику репрезентативності.
Тут є проблема, і самі соціологи про це говорять, але тим не менш, все ж таки у нас відкрите суспільство, на відміну від Росії.
Звичайно, ну я думаю, ви зрозуміли моє питання правильно і деформація сприйняття, що нам варто говорити про те, що опитання, в якому бере участь 2000 повнолітніх респондентів, і це метод телефонних інтерв'ю, і кожен респондент добирається ретельно. Звичайно, воно претендує на те, щоб репрезентувати всю Україну. Але все одно ми чуємо заяви очільника КМІС, що, будь ласка, шановні, не довіряйте тим, хто в соціальних мережах теж проводить якісь опитування на 5 людей. Між тим, так працює сприйняття. Ці результати опитування про те, що 52% наших громадян довіряють Володимиру Зеленському. Про що це говорить і на чому ґрунтуються ці цифри? Проаналізуйте, будь ласка, їх.
Ну, по-перше, я зазначу, що серед державних інституцій президент, уряд, парламент, інші державні інституції, там окремі галузеві інституції, там різні рівні державної влади, саме президент має найбільший рівень довіри. Оце дуже важливо, тим більше в умовах війни. Далі. От що важливо, тому що у нас раніше були завжди великі територіальні розбіжності. На Заході довіряли одним політикам, на Сході іншим, навіть між півднем і північчю були теж певні розбіжності. А зараз от і зазначено опитування, і інше, вони демонструють, що у президента Зеленського, ну, достатньо рівномірне сприйняття, достатньо високий рівень довіри по всіх регіонах України. Так було і коли його обирали в 2019 році, так і зараз проявляється. Був пік шалений, ну це була аномалія, коли довіряли президенту Зеленському більше 90%. Це перший рік війни, була така патріотична консолідація. Зараз більш такий, я б сказав, реальний вже рівень довіри в умовах затягнувшися війни, коли є купа проблем. Але тим не менш президент зберігає високий рівень довіри. Він вище, от як у вас було зазначено, вище, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Все ж таки більшість українців оцінили і мужність президента Зеленського, і його активну роботу для країни, для консолідації закордонної допомоги нашої країни, для забезпечення обороноздатності країни всередині нашої країни, ну, його діяльність як Верховного головнокомандувача. Так що я думаю, що ці дані вони якраз відображають те, що українці зберігають довіру до свого президента, незважаючи на і певні критичні зауваження. До речі, зазначу, рік тому в Давосі Я чув таку репліку від тодішнього міністра закордонних справ Великобританії, колишнього прем'єр-міністра Великобританії Девіда Кемерона. Він якраз торкнувся теми рейтингів і сказав, що більшість європейських лідерів позаздрили б Володимиру Зеленського щодо його рейтингів, тому що їх рейтинги суттєво менші, ніж у нашого президента. І це теж показова ситуація.
Дякую вам, пане Володимире. Хоча там варто дивитися на інші також питання щодо опитування КМІС, тому що дуже багато цікавих різних моментів. Це і про довіру до суддів, прокурорів, до Верховної Ради, до Кабміну.
Ні, дивіться, можна коротка репліка.
Цікаво порівняти, як ці цифри помінялися. Так, вам на сьогодні дякую.
Ні, дивіться, коротка репліка.
Ми повернемося ще до цієї розмови з вами наступного разу.
Коротка репліка. Справа в тому, що...
Да, будь ласка.
Ну, добре. Просто українці завжди традиційно не довіряють державним інститутам.
Хотіла сказати...
І то, що на цьому тлі такий високий рівень довіри до президента, це теж дуже показово.
Абсолютно. Абсолютно. І ці цифри варто теж аналізувати і говорити з соціологами, але недовіра – це у нас в крові, ну, внаслідок того, яку історію маємо і скільки ми були в Радянському Союзі. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.